Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя, як і завжди, о цій порі в ефірі програма «SPORTLAND». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
Анастасія Думчева з мріями про світові рекорди. Що робив у Кіровограді селекціонер футбольної академії донецького «Шахтаря»? Волейболісти розпочали новий сезон. Діти за здоровий спосіб життя.
Турнір традиційний, переможці нові. 11-й рік поспіль у Кіровограді проводився чемпіонат області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат пам'яті Героя Радянського Союзу Валерія Верхоланцева. Його учасниками стали біля 100 легкоатлетів з 8 районів Кіровоградщини та 5 дитячо-юнацьких шкіл обласного центру. Хто з них був першим серед кращих, знає мій колега Олександр.
Відкрили змагання люди, які не один десяток років були поруч з нашим видатним земляком Валерієм Верхоланцевим. Серед них близький друг Героя Радянського Союзу, арбітр Московської олімпіади Олександр Берзан.
Це був чемпіон Росії з легкої атлетики. Це людина, яка декілька років підряд очолював комісію ГТО обласну. Це людина, яка не пропустила жодних змагань з легкої атлетики не тільки в Кіровограді, а й в Україні.
Ці змагання щороку збирають кращих юних легкоатлетів області. Тут, у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева, чимало представників королеви спорту вперше заявили про себе.
Від цих змагань пішов Денис Тесленко, з цих змагань пішов Андрій Твердоступ. Впевнений в тому, що ці змагання дадуть старт в великий спорт нашим молодим юним спортсменам.
Неодноразова переможниця всеукраїнських змагань Анастасія Думчева – одна з тих, на кого тренерський штаб збірної області розраховує у нинішньому році. Дівчина впевнено перемогла у стрибках у довжину 5 метрів 23 сантиметри та потрійному стрибку 11 метрів 48 сантиметрів. Не було рівних Анастасії і у бігу на 60 метрів 7,9 секунди.
Мне очень нравятся эти виды, я очень люблю соревнования именно потому, что и тройной прыжок, и 60 метров – это достаточно популярные виды, поэтому мне очень нравится.
Мріє ж дівчина про світові рекорди.
Естественно, у каждого спортсмена есть мечта выиграть чемпионат мира или Олимпийские игры. Ну, для меня, наверное, моя цель – это все-таки мировой рекорд в тройном и прыжке в длину.
Успішно виступив на чемпіонаті області і Євген Неруш з Малої Виски. Три перемоги на дистанціях 60, 200 та 400 метрів. А серед дівчат у бігу на 200 та 400 метрів першою фінішувала Яна Качур з Гайворона.
Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 – переможець обласного турніру з футзалу. Учасниками змагань, які проводилися під патронатом футбольного клубу «Зірка», стали юні футболісти з 13 команд. Турнір проходив у залі спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Верхоланцева.
Ці змагання втретє проводилися у Кіровограді. У нинішньому році через погодні умови формат проведення турніру було змінено.
Количество команд увеличивается. Я думаю, в следующем году мы еще больше соберем. Ну, в общем-то, из-за погодных условий мы должны были 3 числа еще провести этот турнир. Планировалось, что он будет проходить 2 дня. Но, к сожалению, погода повлияла на сроки.
Турнір навіть привернув увагу селекціонерів футбольної академії Донецького «Шахтаря», говорить Андрій Антонов.
Здесь присутствует селекционер донецкого «Шахтера», который смотрит, записывает уже мальчиков, которые, возможно, попадут на просмотр в Академию донецкого «Шахтера».
Один із тих, хто потрапив на олівець селекціонерам, вихованець спортшколи «Зірка Спартак» Данило Фанковський. Футболом Данило займається 6 років. За цей час хлопець виступав не лише на всеукраїнських, а й міжнародних турнірах.
Мы ездили год назад за границу в Болгарию. Там мы и отдохнули, и набрали сил. Ну, еще мы ездили на сборы в том году в Евпаторию. Мы провели там несколько контрольных матчей, подготовились к новому сезону.
Учасники турніру із задоволенням змагаються зі своїми ровесниками.
Мы играем очень хорошо, в стеночку, все команды очень хорошие, все опытные и хорошие команды.
Переможцем обласного турніру під патронатом футбольного клубу «Зірка» стала команда ДЮСШ номер 2. Команда спортшколи «Зірка Спартак» на другому місці, на третьому – команда господарів.
Сезон волейболу у Кіровограді відкрито. У спортивному залі Державної льотної академії України проходив відкритий чемпіонат міста. Його учасниками стали 7 команд. Як з'ясувалося, найкраще грають у волейбол кіровоградські медики.
Розпочалися змагання з приємної події. Організатори та учасники чемпіонату поздоровили із 65-річним ювілеєм одного з ветеранів кіровоградського волейболу Валентина Бричку.
Я починав дуже давно і до такої от дійшов, вернувся знову до дітей. І думаю, що правильно зробив, тому що зараз, крім волейболу, їм нічим займатися.
Учасниками перших змагань року стали 7 кіровоградських команд.
Это КНТУ, ДЛАУ, Элита Альянс, медики, Облэнерго и факультет физвоспитания.
Значит, ребята настроены все <laughs> на выигрыш, конечно. Ну и мы рады опять снова видеть всех в нашем зале.
Якби не складні погодні умови, до Кіровограда приїхали і команди з інших міст України, каже Геннадій Нечипоренко.
Мы запрошивали, так сказать, с других городов людей, они сказали: давайте чуть попозже. Потепление будет, снег спадет, удобство будет, все будет.
Волейбол не просто гра, він дає можливість поспілкуватися із старими друзями, говорить один із учасників турніру Олег Кувакін.
Турнир, который традиционно проводится, и мы обычно собираем вот все друзья. Те, кто занимается волейболом, все друзья.
А чемпіоном Кіровограда стала команда кіровоградських медиків. Друге місце посіла команда факультету фізичного виховання педуніверситету. Третє – студенти з КНТУ.
Діти за здоровий спосіб життя. Змагання під такою назвою проходили у 35-й кіровоградській школі. Їх учасниками стали учні третіх та четвертих класів закладу. За змаганнями майбутніх чемпіонів спостерігав Олександр.
Ідея провести такі шкільні змагання виникла у керівництва скаутської організації Royal Rangers.
Сегодня очень много в этой жизни того, что нас разъединяет. Идеи, партии, жизнь, способы зарабатывания денег, интересы, но мало чего, что нас объединяет. На самом деле, главное – это объединяет детей.
Першими відгукнулися у 35-й школі.
Довго не думали, тому що 35-та школа, вона моя рідна. І ми тут вже проводили не одне змагання. І ми домовилися з директором, що проведемо змагання на базі 35-ї школи.
Для дітей підготували різноманітні цікаві конкурси. Маленьким учасникам змагання дуже сподобалися.
Тут були різні конкурси, такі несподіванки, і я вперше бачу таку техніку, що у мене аж нема слів.
Емоціям переможців позаздрили б і профі. Перемогли школярі з 3 А класу.
Мы победили, потому что мы очень сильные и дружные, и мы не раз перемогали команду 3 Б.
Не дуже сумували і переможені.
Цього року у нас було дуже цікаво. <clears throat> Ми перші в таких змаганнях. І я думаю, що ми слідчого року ми виграємо.
Організатори підготували подарунки для всіх учасників змагань.
Будуть такі солодкі подарунки для дітей, тому що змагання сьогодні командні, а не індивідуальні. Тобто для кожної команди ми придбали якісь солодощі, там, кому торт, кому якісь фрукти.
У подальших планах провести такі веселі старти і в інших школах обласного центру.
Мы хотим сделать еще в нескольких школах, но начали мы с 35-й школы, потому что здесь, ну, на наш взгляд, наиболее благоприятная среда для развития детей разных возрастов. Этот пилотный проект мы начали с этого места.
У минулому році Кіровоградську обласну федерацію визнали кращою в Україні за результатами розвитку дитячо-юнацького та аматорського футболу. Для нашого регіону це беззаперечний успіх. Тож сьогодні гостями нашої програми стануть люди, які розвивають улюблену гру мільйонів на Кіровоградщині. Передаю слово Олександру.
Дійсно, минулий рік був дуже успішний для кіровоградського футболу. Ну, по-перше, ми знаємо, що ПФК Олександрія вийшла у прем'єр-лігу. Зірка виступала у першій, можливо, не так вдало, як хотілося б, але сподіваємося, після зміни керівництва клубу будуть кращі результати. Також вперше в Кіровоградській області стало три професіональні команди. ПФК «Украгроком» виступає у другій лізі. Ну і також, можливо, для когось це стало сюрпризом, а для представників нашої федерації, можливо, і ні, те, що наша обласна федерація футболу стала кращою в Україні за результатами розвитку аматорського та дитячо-юнацького футболу. Все-таки наскільки складно було стати кращою, враховуючи те, що є такі фінансово, економічно потужні області, як Київська, Донецька, Харківська, Дніпропетровська?
Проведення змагань всеукраїнського рівня, проведення змагань обласних, це і чемпіонати, і першості, а вже стали ми популяризувати і розвивати вже пляжний футбол. Зараз було вже проведено перший чемпіонат міста. Плануємо вже провести чемпіонат області в 2012 році в цьому. І я знаю, це дало поштовх, щоб будувати майданчики для пляжного футболу вже і обленерго, я знаю, біля спортивного залу «Енерго» побудували такий майданчик. В Кіровоградському районі в Обознівці будують такий майданчик, йде діло до завершення. І в Світловодську є такий пляжний футбол, тому дивіться, дали який поштовх. Розвивається дуже у нас футзал, ви знаєте, Кубок зірок, до нас з'їжджаються практично з усіх регіонів області команди. Більше того, і вже з'їжджаються і гравці професіональних команд з інших областей. І вже є задумки, щоб цей турнір зробити вже всеукраїнським. Притом в цьому турнірі грають як аматори, так і професіонали. Це дуже добре. Більше того, ми дозволяємо навіть юнацьким командам десь віком 15, 16, 17 років, щоб вони грали в цьому турнірі. І вони, звісно, не виграють, але вони набираються досвіду. Так, наприклад, як в цьому році грали такі гравці, як Порошин, Качура. І рядом з ними дуже багато можна було молоді підчерпнути. Тому наполеглива праця кожного дня і всіх комітетів федерації. А це комітети арбітрів, це інспекторські комітети, комітет КДК, контрольно-дисциплінарний, який слідкує за тим, щоб гравці, які порушують, скажімо, норми етики і так далі, вчасно включатися і зупиняти цих, скажімо так, горе футболістів, хуліганів, які хотіли би десь щось, скажімо так, нечесно грати. Інші комітети, Плоди це своє приносить, тому що, ну, навіть взяти комітет арбітрів, у нас в цьому році є приємна звістка з комітету арбітрів Федерації футболу України. П'єр Луїджі Каліна звернув увагу на нашого Скрипку Андрія, який став вже асистентом арбітра прем'єр-ліги. Попільницький Дмитро з другої ліги вже став асистентом арбітра першої ліги. Там у нас є Кацман Олег, який вже в першій лігі, два арбітра ми утримали позиції в першій лізі. На жаль, не вдалося підтягнути молодь, але, ну, вона сама в цьому винувата. Федерація, наш комітет Кіровоградський робив все можливе, тому роботи не початий край, і в нас ще дуже багато задумок. Тим паче, що федерацію, ви знаєте, вже другий рік поспіль очолює Сергій Ларін, який дуже багато приділяє уваги футболу, розвитку футболу. Зараз готуємо програму обласну таку, яка буде задіяна на те, щоб відновити, підремонтувати, побудувати нові майданчики спортивні, невеликі такі комплексні майданчики, не обов'язково футбольні, а вони можуть бути універсальні, які десь занепадають в районах, в містах, в селах. І ми зараз аналізуємо, де ці майданчики є, що туди потрібно, зробимо таку програму обласну. І я думаю, це також входить в нашу роботу. Помимо того, що ми проводимо всі змагання, проводимо і курси підвищення кваліфікації серед тренерів, а вони у нас є одними з кращими в Україні.
Андрій, от щойно перший заступник голови обласної федерації футболу сказав такі гарні слова про вас, що вам вдалося піднятися до рівня асистента арбітра прем'єр-ліги. А я думаю, що цей шлях він був дуже непростий, тим більше з нашої Кіровоградської області.
Как я, так и все остальные арбитры, которые обслуживают соревнования профессиональных команд в нашей области, очень много работают над своей физподготовкой, теоретической подготовкой. А с приходом куратора системы судейства Пьера Луиджи Калины еще ввели <clears throat> программу физподготовки общую для всех арбитров. И это очень сложный и длительный путь, который проходят все арбитры. Каждый день нам присылают программу по физподготовке, которую мы обязаны выполнять. Как бы это ни было сложно, у нас нету профессиональной работы судьи, как арбитраж. То есть люди все заняты, и после работы нужно уделять время своей физподготовке, точно так же и теоретическим занятиям. Поэтому это очень сложно, конечно. И да, мне приятно, что так получилось это, но я уверен, что буквально там через полгода, через год и остальные наши ребята подтянутся, поскольку я вижу, как происходит работа над своими ошибками, над своими возможностями, как они работают. И это очень большой плюс работы нашего комитета арбитров.
Точно так же, вот, когда мы были с Виктором Анатольевичем в Киеве, помощник куратора Лучано Лучи говорил, что у него вообще никаких претензий нет по работе комитету арбитра Кировоградской области. Он высоко оценивает работу нашего комитета арбитров. И это вдвойне приятно. Но будем надеяться, что наши молодые арбитры поддержат это все и будут учиться у тех же опытных арбитров, которые у нас сейчас на самом деле в первой лиге это два опытнейших арбитра, там Махной Геннадий и Виталий Дяденко, у которых есть чему поучиться не только нашим молодым, а и ребятам в Украине. Я думаю, это хорошее подспорье.
Також поряд зі мною ще один представник нашої обласної федерації, голова контрольно-дисциплінарного комітету, це Олексій Йосипович Кацман. В першу чергу, звичайно, він просто одна з живих легенд нашого кіровоградського футболу. Якщо взяти кращих бомбардирів зірки за всю історію, такі гравці, як Валерій Самофалов, Олексій Кацман, вони ж завжди були на вістрі атаки, завжди вболівальник ходив на стадіон не просто там подивитися на гру, а ходили на Кацмана, на Самофалова, на багатьох інших гравців. То я думаю, що дуже багато цікавого він може нам розповісти, але в першу чергу хотілося б дізнатися, от ви представник все-таки того ще покоління радянських футболістів, і потім після закінчення активної спортивної кар'єри працювали дуже тривалий час і працюєте зараз тренером. Тобто, що з того часу кардинально змінилося все-таки, скажімо, в тоді радянському, зараз в українському футболі? Тобто, от що зробило футбол тим, чим він зараз є?
Вы знаете, тогда мы любили футбол больше, чем сейчас. Сейчас футболисты добились какого-то успеха и останавливаются на этом уровне. Я начну не только себя, я в 17 лет уже в команде работал, играл мастеров. Тот же Костенкин также, Смыченко также, Хроповы два брата начали играть. И тогда больше уделяли молодым футболистам внимание местным. Потому что цель была не потерять их, а чтобы они остались у нас и играли. Все вернулись мы домой, и мы играли здесь. И по сравнению с тем у нас все были почти что местные. И дружба была в коллективе. У нас не, да, было такое, я не говорю, чтобы не подрались там после игры. Такое было, это должно было быть произойти. А сейчас совсем иначе. Смотришь, иногда так слушаешь, делает с ничего звезду. Вот даже взять за границу, Испания, там, не будем называть там футболист итальянский, а его за всю игру даже не увидишь, кого он обыграл, что обыграл, что сделал. А делают человека звезду, и дальше они останавливаются на этом. Но не о том. Мы просто о своих вот, когда мы играли, у нас, вы помните, стадион был забит, полностью был забит стадион. Даже рабочие на цехах завода сидели и смотрели футбол. Сейчас хочется тоже такого же ажиотажа, чтобы у нас был ажиотаж на футбол. На футбол приходили люди, которые болели за нашу команду. И так люди приходят, волнуются, переживают, как, что, вспоминают те былые времена.
Когда футбольная команда наша кубок выиграла три раза. И всегда была впереди. Мы никогда в хвосту. Это в 66-м году мы, где-то последний, когда мы вошли только во вторую лигу, мы там были внизу. А так мы все время были вверху. И за счет того, что дружба была, коллектив был, все мы старались, все отдавались игре.
Ви знаєте, от ваш товариш Віктор Квасов, який з 62 по 72 також грав у складі «Зірки», був чудовим форвардом, згадував про те, що от коли грають у складі команди свої вихованці футболу, то, по-перше, вони не можуть грати на полі, як говорять російською мовою, спустя рукава. А зараз, на жаль, через те, що дуже багато варягів, вони не віддаються на полі.
Ну вот сейчас напомнили о Квасове. Мне посчастливилось играть с такими футболистами, как Кравченко, Горожанкин, Квасов, Боря Петров, Ступак, Тофт. Я вот знал, как Квасов проходил по краю, или Боря Петров передачу дал. Я знал, где мне находиться в этот момент. И почему я оказывался в том момент, я нужно ногу подставить там. Чувство было забить гол. И желание было, вот это стремление забить гол. Правильно Квасов говорит, потому что мы рабочие тренера с детками, и мы отдаем душу, чтобы наши дети, и мы не говорим о всех там, но которые одаренные, должны быть тоже в команде мастеров. Обратили на них внимание, не надо там деньги платить, зарплату, они домашние. Жить есть где, питаться есть где, но нужно обратить внимание на них. И посмотреть с этой стороны очень хорошо нужно. Потому что Евтушенко сам, когда у нас, вы не помните, я помню, он учился на факультете физвоспитания. Он, Бабенко, Гаскадерия, Миша Михайлов. Тогда тренер был Валерий Нечай, Фима Сприкут, по-моему. Его два раза брали, Вадима Евтушенко в команду. Два раза не подходил. Третий раз взяли, он заиграл. И попал, год отыграл сезон, и забрали его в киевское «Динамо». Так вот ему просьба тоже, что нужно обратить на молодых наших ребят. Сыграть игры или участвовать на коллективы физкультуры, первенство области. Тем более федерация идет нам навстречу. И зеленая дорога нам будет. И нужно, у нас есть талантливые молодые футболисты.
Ну, звичайно, не можна сьогодні оминути увагою таку тему, як Євро 2012, тим більше, що ми знаємо, тьфу-тьфу-тьфу, на чемпіонаті Європи зіграють і Коноплянка, і Назаренко. Можливо, в зв'язку з ситуацією з Рибкою і через його дискваліфікацію отримує додатковий шанс і П'ятов. Тобто наш кіровоградський футбол буде і збірній представлений на такому високому рівні. Можна говорити про те, що наш кіровоградський футбол завжди от славився своїми вихованцями. Згадати людей, які захищали кольори збірної Радянського Союзу, той же самий Поркуян, Євтушенко, Михайлов, скільки гравців і зараз от плеяда нова. Тобто можна, мабуть, сказати, що наш кіровоградський футбол от завжди був такою кузнею талантів. З чим ви це пов'язуєте?
Мені довелося бути на чемпіонаті світу в Германії. І всі пам'ятаємо, там грали наші представники, це і Назаренко, і Русов, і Андрюха П'ятов. І, <clears throat> мабуть, вопреки Тим умовам, які у нас є в Кіровограді, а вони, скажімо так, ну, складні для розвитку футболу. Нема футбольних полів, нема тренувальних полів. І це дуже велика проблема. Але ж дивіться, всі наші тренера, вони шукають вихід. Тобто вони не кімнатні. От якщо в таких в Києві, в Донецьку, в Маріуполі, в Дніпропетровській, там багато умов, багато баз. І, мабуть, тренери не так працюють, не з такою віддачею. Більше того, в них і зарплата там, в 3, 4, 5 разів більше, ніж у наших тренерів. Тому, мабуть, вопреки, як я казав, оцим неприроднім умовам, з більшою злістю тренуються і дітвора, і діти.
Андрій, ви також, крім того, що чекаємо, будете асистувати вже арбітру прем'єр-ліги, ви є виконавчим директором нашої обласної федерації. І от як арбітр ви досить часто їздите по Україні, бачите, в яких умовах тренуються, скажімо, в інших областях. Федерація приймає цей досвід. Можливо, що з часом, можливо, через рік-два, ну, в Кіровограді і в інших районах все-таки з'являться майданчики зі штучним покриттям, де діти можуть займатися будь-якої погоди.
Вы знаете, да, действительно, наша область является одной из самых бедных в Украине, поэтому, естественно, у нас условия немножко хуже, чем в других регионах Украины. Но существует программа Федерации футбола Украины, которая направлена на развитие вот этого футбола детско-юношеского и аматорского, и они под эту программу выделяют майданчики, площадки с искусственным покрытием. Но в связи с тем, что в нашей стране проводится Евро, эта программа на сегодняшний день заморожена, потому что финансирование идет на более нужные моменты. Я надеюсь, что после проведения чемпионата Европы в нашей стране эта программа будет продолжена. И мы все-таки добьемся того, чтобы у нас в области было намного больше площадок с искусственным покрытием.
Так сталося, що у нинішнє міжсезоння одразу дві команди нашої області змінили своїх коучів. Старшим тренером Олександрії став відомий гравець київського «Динамо», а також екс-тренер того ж «Динамо», національної збірної та одеського «Чорноморця» Леонід Буряк. А кіровоградську зірку, ми вже про це говорили, очолив Вадим Євтушенко. Ми, звичайно, бажаємо успіхів обом фахівцям, але все-таки більше хотілося б говорити про Вадима Євтушенка, який є гордістю кіровоградського футболу і зараз очолив команду, яка дала йому путівку у великий футбол. Але все-таки от є різні точки зору, скажімо відверто, все-таки він не тренував такі от великі команди, якісь він працював у Швеції, потім був асистентом у збірній України, але все-таки от нема в нього такого великого тренерського досвіду, тому є люди, які вірять в його, скажімо так, щасливу зірку, а є такі, які, можна їх назвати скептики, які говорять, що не вдасться Євтушенку підняти зірку. Ваша точка зору?
Я не скажу, что ему будет очень легко.
Будет тяжелая работа, кропотливая, потому что он столкнулся первый раз с этим. И я думаю, даст Бог, что возродит он нашу команду. Мы все желаем ему, чтобы наша команда засияла. Давно уже не сияет так, как раньше сияла. Успехов, успехов прежде всего. Чтобы футболистов хороших нашли или сделали, чтобы мы играли хорошо в футбол. И люди пойдут на футбол. И будет, чтобы радовали нас всех. Мы желаем, я желаю лично от всей души ему больших успехов в футболе на этом тяжелом поприще.
Підсумовуючи, сподіваюся, що дійсно 2012 рік буде успішний і для нашої збірної національної, яка зуміє гідно виступити на Євро і дійсно, можливо, щоб і ні, поборотися за найвищі нагороди. Також буде цей рік вдалим і для наших професіональних команд, ну і, звичайно, буде розвиватися на такому ж високому рівні, як і в минулому році, дитячо-юнацький та аматорський футбол.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «Спортленд» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.